Як ви себе почуваєте?
Нормально.
Ви приймаєте таблетки?
Так.
Не забувайте, це дуже важливо.
Я вас зрозумів. Я знаю, що це не ти. Уявіть, що ваша реальність – це лише маленька частина величезного айсберга. Ви бачите тільки верхівку. Знайомі симптоми, діагнози, з якими часто стикаються люди навколо. Але що, якщо я вам скажу, що під цією поверхнею приховані хвороби, про які не говорять, їх бояться або навіть не здогадуються про їхнє існування? Психічні розлади – це не просто те, що ми чуємо в новинах чи бачимо в фільмах. Це складний, непередбачуваний світ, де все набагато глибше і темніше, ніж здається на перший погляд. Сьогодні ми заглибимося в найстрашніші і найрідкісніші психічні захворювання, що ховаються в найтемніших глибинах цієї метафоричної айсбергової маси. Що ж, для старту почнімо з обсесивно-компульсивного розладу. Це не просто звичка перевіряти замки чи мити руки більш ніж зазвичай. Для багатьох людей це справжня боротьба. Це постійна напруга, що перетворює звичайні дії на ритуали, які забирають силу і час. ОКР проявляється через нав'язливі думки, що буквально не дають спокою. Уявіть собі, що у вас є постійна потреба виконати певний ритуал. Так, стоп, не той. <laughs> А ось такий.
Інакше не зможете відчути себе комфортно. Це може бути перевірка дверей десятки разів, чи навіть миття рук після кожного контакту з чимось, що здається брудним, хоча насправді це зовсім не так. І все це супроводжується важкими думками. Страх перед брудом, перед захворюваннями або навіть перед тим, що ви зробите щось жахливе. Ці думки можуть бути абсолютно абсурдними, але вони переслідують людину і не дають їй спокою. Усі ці нав'язливі ідеї змушують робити ритуали. Та йоп! Вибачте, не ті ритуали. Ті, що зменшують тимчасову тривогу, але не зникають назавжди, на жаль. І так, знову і знову ви потрапляєте в цикл, що здається нескінченним. Причини ОКР можуть бути різноманітними. У когось це може бути пов'язано з генетичною схильністю, у інших – з порушеннями в хімії мозку. Деякі люди розвивають це захворювання через стресові події, травми чи інші психологічні труднощі. Іноді навіть звичайна рутина стає джерелом тривоги, яка з часом може призвести до серйозних порушень у повсякденному житті. Але, незважаючи на те, як страшно це може виглядати, ОКР – це захворювання, яке піддається лікуванню. Один з найбільш ефективних методів – це когнітивно-поведінкова терапія. Цей підхід допомагає людині поступово змінювати свої реакції на нав'язливі думки та ритуали. Іноді лікарі можуть призначити антидепресанти, які допомагають зменшити тривогу і відновити рівновагу хімії мозку. Хоча лікування може бути довгим і складним, воно допомагає людині повернути контроль над своїм життям і позбутися постійного страху. ОКР – це не просто збочення звичок або ексцентричності. Це справжнє психологічне захворювання, яке впливає на кожну частину життя. Якщо ви або хтось із ваших близьких страждає від цього розладу, важливо розуміти, є допомога, і це лікується.
Якщо ОКР – це боротьба з власними думками та звичками, то, в свою чергу, дисоціативний розлад ідентичності веде нас у ще більшу темну частину психіки. Уявіть, що ви Дарт Вейдер. Ой. Уявіть, що ви раптом перестаєте розпізнавати себе. Ваше «я» починає розпадатись, а ви відчуваєте себе чужим у власному ж тілі. Дисоціативний розлад ідентичності – це не просто зміна настрою або поведінки, це глибокий і болісний процес, коли людина переживає розрив у своїй особистості, зокрема через те, що вона відчуває себе іншою людиною, абсолютно чужою. Іноді таких особистостей буває декілька. Цей розлад часто виникає як відповідь на сильні психологічні травми, зокрема в дитинстві. Людина може переживати постійну загрозу або насильство, і в результаті її свідомість починає розщеплюватись на кілька частин, щоб захистити себе від болю. У таких ситуаціях один з аспектів особистості може зникнути, а на його місце з'являються інші, іноді кардинально різні між собою. Іноді ці частини особистості навіть не знають одна про одну, і людина може почуватися так, ніби вона проживає кілька життів, різних, абсолютно різних. Симптоми ДДР можуть бути дуже специфічними. Людина може втратити спогади про певні події або раптом відчути, що вона не є собою. Вона може почуватись, ніби в її тілі знаходиться хтось інший. Або навіть не визнавати свого відображення в дзеркалі. Всі ці симптоми часто супроводжуються сильним відчуттям страху і розгубленості. Важливо розуміти, що цей розлад не є просто вигадкою або надуманим станом. Це реальний, серйозний психологічний розлад, який потребує лікування. Зазвичай ДДР розвивається через тривалий стрес або травми, особливо, знову ж, у дитинстві. Це може бути насильство, емоційне або фізичне, або інші ситуації, де людина не могла знайти підтримки і була змушена впоратись з болем шляхом втечі від реальності. Саме тому важливо пам'ятати, що цей розлад виникає не просто через слабкість або нерівноваженість. Це захисна реакція психіки на жахливі обставини. Лікування дисоціативного розладу ідентичності потребує комплексного підходу. Найефективнішою є психотерапія, в основному фокусація на інтеграції розділених частин особистості. Це довгий і складний процес, що вимагає часу і терпіння.
Важливо, щоб людина відновила зв'язок із самою собою, усвідомила свої емоції і почала приймати всі свої аспекти, навіть найскладніші і болючі. Іноді і застосовуються медикаменти, щоб допомогти зменшити тривогу та депресію, що часто супроводжують цей розлад. ДДР – це не просто випадок роздвоєння особистості, це, як ми часто бачимо у фільмах, це справжній страшний стан, який вимагає розуміння і підтримки, а не засудження. Після того, як ми поговорили про розщеплення особистості, є ще один феномен, який може серйозно змінити сприйняття реальності – синдром Капґра. Уявіть, що ви раптом починаєте сумніватися в тому, ким насправді є люди навколо вас. Ви дивитеся на свого найближчого друга чи члена родини, але у вас з'являється впевненість, що це не він, а якийсь двійник. Абсурд? Можливо. Але ця ілюзія здається настільки реалістичною, що світ навколо спотворюється. Синдром Капґра – це неврологічний розлад, при якому людина переконана, що її близьких замінили двійники або шахраї. Хоча зовні ці люди залишаються тими ж, кого пацієнт знав усе життя, він відчуває, що має справу з абсолютно іншими особами. Це не просто параноїдальні думки, а реальний психологічний стан, який супроводжується глибокою тривогою та страхом. Причини Капгра-синдрому можуть бути різними, але він часто виникає після травм головного мозку, нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера або на тлі шизофренії. Механізм цього розладу, ймовірно, пов'язаний з порушенням роботи мозкових зон, відповідальних за розпізнавання облич і емоційний зв'язок зі знайомими людьми. Це роз'єднання між візуальним сприйняттям та емоційною реакцією продовжує відчуття, що щось не так. Серед основних симптомів переконаність у тому, що близька людина або навіть партнер стали чужими, хоча жодних реальних доказів цьому немає. Таке відчуття може викликати сильне психічне порушення, адже людина не здатна поєднати свою пам'ять про близьких із тим, що відбувається зараз. Лікування цього синдрому є складним і вимагає ретельної діагностики, адже не існує єдиного ефективного підходу. У деяких випадках допомагає психотерапія, яка дозволяє пацієнту усвідомити ірраціональність своїх переконань.
Також можуть призначити антидепресанти або антипсихотичні препарати для полегшення симптомів. Синдром Капґра – це нагадування про те, наскільки крихким є наше сприйняття реальності. Відчуття, що світ навколо змінився, навіть якщо цього не сталося, змушує нас сумніватися в тому, наскільки реальність взагалі стабільна. Ми вже говорили про порушення сприйняття реальності, але тепер заглибимось ще далі. Синдром Тоду – це ще один нейропсихологічний розлад, який показує, що навіть уявлення про власне існування може стати нестабільним. Уявіть, що ви перебуваєте у знайомому місці, але воно здається вам чужим. Ви розмовляєте з людьми, але їхні голоси звучать дивно, віддалено. Усе навколо спотворюється, і ви не можете сказати, чи те, що відбувається зараз, є реальністю. Це лише гра уяви. Світ здається незавершеним. Щось тут не так. Ну точно так не сіло. Синдром Тоду – це стан, при якому людина відчуває, що реальність змінюється або стає чужою. Це може бути пов'язано з порушенням когнітивних процесів. Коли мозок не здатний правильно обробляти спогади та інтерпретувати їх у теперішній момент. І тоді здається, що те, що відбувається зараз, це не зовсім те, що має відбуватися насправді. Люди, які переживають синдром Тоду, часто описують свої почуття так, ніби вони перебувають у яскравому сні. Вони усвідомлюють, що це абсурд, але їхні емоції та сприйняття переконують у протилежному. Це може викликати сильну тривогу, адже людина не може зрозуміти, чи вона дійсно переживає цей момент, чи це лише спогад, що з'явився у її свідомості. Після того, як ми заглибились в розлади, що стосуються сприйняття реальності та особистості, варто звернути увагу на ще більш дивний феномен, який викликає не менше здивування і тривоги. Це синдром Котару, і він має один з найнепередбачуваніших проявів. Уявіть, що ви раптом починаєте вірити, що ви мертві. Більше того, ви переконані, що ваше тіло вже не функціонує, що ви примара, що немає місця в цьому світі. І попри те, що ви продовжуєте дихати, рухатись і взаємодіяти з людьми, цей стан все одно не полишає вас.
Ха, чувак, а ти чого такий сумний?
Я мертвий.
Чу, так а хто зараз зі мною розмовляє?
Це просто постефірний фантом моєї свідомості. Синдром Котару – це нейропсихологічний розлад, при якому людина має переконання, що вона мертва, або що її органи не функціонують. Відчуття безжиттєвості і втрати власної реальності настільки сильні, що людина може навіть вірити, що її душа покинула тіло, або що вона існує лише в пам'яті інших. Тобто ти реально можеш сидіти за столом, вечеряти і думати: ну ось, це мій посмертний борщ. Це пов'язано з порушеннями у сприйнятті тіла, де мозок не може правильно обробити інформацію про фізичний стан людини, створюючи парадоксальне відчуття мертвості. Загалом цей розлад може виникати через різні чинники, зокрема неврологічні порушення або психічні захворювання, такі як депресія, шизофренія або когнітивні розлади. Людина може абсолютно здоровою фізично бути, але відчуття того, що вона мертва, є постійним і дуже реальним для неї. Це створює величезне психічне навантаження, оскільки пацієнт намагається впоратися з цим абсурдним відчуттям. Цей синдром дуже рідкісний, але він викликає серйозні труднощі у повсякденному житті. Людина може відчувати, що її присутність у світі не має сенсу, що вона є непомітною або що її фізичні відчуття лише ілюзія. Це відчуття дисоціації може призводити до депресії і навіть суїцидальних думок, адже людина не розуміє, як існує в такому стані. Лікування цього синдрому вимагає, знову ж, комплексного підходу. Психотерапія, зокрема когнітивно-поведінкова терапія, може допомогти людині подолати свої переконання і повернутися до нормального сприйняття реальності. В деяких випадках використовуються психотропні препарати, щоб полегшити симптоми депресії або тривоги, які часто супроводжують цей розлад. Однак важливо пам'ятати, що це захворювання не є просто надуманим страхом, це реальний психологічний стан, який потребує лікування і розуміння. Отже, якщо ви колись думали, що ви мертві, перевірте свій телефон. Якщо на ньому з'являються нові меми, значить усе нормально.
Синдром Котару нагадує нам, що навіть відчуття життя можуть стати туманними і незрозумілими. Це ще один випадок, коли мозок може створювати власні реальності, які не мають нічого спільного з тим, що ми бачимо навколо себе. І хоча ми звикли вважати, що ми завжди в змозі відчути себе живими, це почуття може бути під сумнівом. Ми дійшли до останнього рівня, де порушення реальності виходять за межі, далеко за межі індивідуального досвіду і стають соціальним феноменом. Масові психогенні захворювання. Це явище, коли цілий колектив людей одночасно починає переживати схожі психологічні симптоми, не маючи жодних фізичних причин для їхнього виникнення. Уявіть собі, що група людей, яка навіть не має спільних фізичних проблем, раптово починає відчувати ті самі симптоми. Наприклад, запаморочення, нудоту, судоми чи навіть параліч. Масові психогенні захворювання часто виникають в умовах великої стресової ситуації. Вони можуть бути викликані колективними переживаннями, такими як страх, паніка або соціальна напруга. Це не означає, що люди свідомо або фальшиво видають ці симптоми. Насправді, це реальні фізіологічні прояви, спричинені психічними факторами. Історія знає безліч, от прям дуже багато прикладів таких захворювань. Масові психогенні захворювання можуть також виникати в закритих колективах, наприклад, в школах чи на підприємствах, коли один із членів колективу починає проявляти симптоми стресу, і це швидко поширюється на інших. Всі ці люди починають вірити, що вони також хворі. І їхній мозок створює симптоми, яких насправді немає. Ці явища ігноруються або неправильно трактуються, оскільки на перший погляд здається, що немає реальних причин для виникнення таких захворювань. Однак, це ще раз підкреслює, що як сильним може бути вплив психологічних факторів на фізичний стан людини. Це колективна психіка піддається стресу або паніці. Наслідки можуть бути дуже і дуже серйозними. Лікування масових психогенних захворювань зазвичай вимагає відновлення психоемоційного балансу серед людей, що страждають. Психотерапія, групові консультації, Заспокійливі техніки і просто зниження рівня стресу можуть допомогти лікувати ці симптоми. Але незважаючи на те, що ці захворювання є психогенними, їхній вплив на здоров'я може бути дуже реальним. Ці захворювання є ще одним доказом того, як наші уми можуть створити реальність, здатну вражати десятки або навіть сотні людей одночасно. І хоча ми можемо здаватися нескінченно сильними в боротьбі з окремими труднощами, іноді навіть колективна психіка може стати причиною захворювань, які важко пояснити з точки зору класичної медицини. Ми пройшли шлях через 6 рівнів психічних захворювань, кожен з яких відкриває нові горизонти нашої реальності. Від обсесивно-компульсивного розладу до масових психогенних захворювань. Ми побачили, як мозок може створювати свою власну реальність, де навіть те, що здається абсолютно реальним, може бути викликане лише його спотвореннями. Це не просто теоретичні випадки, це реальні проблеми, з якими стикаються мільйони людей по всьому світу. Ми живемо в світі, де уявлення про нормальність дуже тісно пов'язані з тим, як ми сприймаємо самі себе. Але як часто ми задумуємось про те, що насправді визначає нашу реальність? Як часто ми віримо в те, що бачимо, і забуваємо, що наше сприйняття може бути обманом. Кожен із цих рівнів – це лише маленька частина того, що ми можемо досліджувати у світі психіки. Але варто пам'ятати, що за кожним з цих захворювань стоїть реальна людина з її переживаннями, болем і пошуками розуміння. Ми не повинні забувати, що психічне здоров'я – це частина нашого загального благополуччя, і його ігнорування чи недоцінка може призвести до серйозних наслідків. Можливо, кожен із нас, зустрічаючись з такими розладами, повинен звертати більше уваги на себе і свої емоції. І хоча ми не можемо змінити все, ми здатні змінювати своє розуміння того, що відбувається навколо нас. Кожен з цих рівнів нагадує нам про те, як тонка Межа між нормальністю і відхиленням. І, можливо, це найважливіше пам'ятати, що психічне здоров'я потребує такої ж уваги, як і фізичне. В кінці кінців, усе, про що ми говорили, це заклик до розуміння, співчуття і підтримки. Наші уми здатні як на створення неймовірних реальностей, так і на їх руйнування. Тому важливо не лише розуміти ці процеси, а й шукати шляхи для їх лікування та підтримки тих, хто переживає ці труднощі. Дякую за перегляд.